В галереї Купчинського представлено понад 6 десятків світлин найкращих фотомитців України. Визначали їх на фестивалі фотоклубів у столиці.
Рейтинг цих фотоклубів визначає голосування на сайті. Кожного року проводиться таке голосування, і в травні в межах фотоярмарку відбувається фотовиставка цього фестивалю фотоклубів. Краще 10 фотоклубів представляють свої колекції в виставкових залах Києва.
На підсумковій виставці у Києві представники фотоклубів та оргкомітету, розповідає Валентина Захарова, вирішили заснувати кільце фестивалю, відправити експозицію фотоклубами-переможцями.
Цього року ми, приїхавши в Київ, вирішили, що ну чого ж вона тільки в Києві повисить і на цьому конець. Вирішили, що така виставка достойна того, щоб її побачила вся Україна. І тепер ми організували таке фотокільце. І після Києва виставка поїхала в Луганськ. Тепер вона з Луганська перебралася в Рівне.
Експозиція неповна. Фотоклуби зі Львова та Києва своїх робіт не надали. Цим не переймається рівненський фотограф Сергій Агеєв. Каже, прийшов подивитися на виставку українських фотомайстрів та перейняти від них досвід. Вже кілька світлин уподобав.
Якщо подивитися на цю дівчинку, то очі не відкриті, широко, ну, розкриті, і можна якби зазирнути в саму душу цієї дівчинки, там, що просто вона нічим не переймається, вона собі живе, вона радіє там цьому життю, і вона, ну, така, як є, така і показана на цій фотографії.
Одним із перших милуються роботами офіціанти арт-кав'ярні. Ця виставка, розповідають, надихає.
Доволі цікава виставка. Хочу відмітити одну роботу Миколи Калитчука з фотоклубу «Колумб» під назвою «Оптимістка».
Серед найкращих у фотовиставці «Золота вісімка» і два рівненських фотоклуби «Білий кролик» та «Простір фото». Експонуватимуться світлини в нашому місті до 1 серпня. Потому вирушать до Тисмениці на Івано-Франківщину. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.